Ви будете в шоці від цього диванчика. Ця моделька називається Promise, і він повністю безкаркасний. Ось такий величезний безкаркасний диван. Так тут ще скільки фішок, що на голову не налазить. Ідуть дуже класні подушечки, як під спину м'якесенькі, так і ось ці маленькі. І що мені в ньому подобається, що він може бути кутовий, може бути прямий, може бути кут переставлятись на інший бік. Дивіться, це все робиться дуже просто. Каркас диванчика ви складаєте, він з'єднується на блискавках. Ось тут можеш показати, що все приєднано на блискавках. І далі вже кладете подушки так, як вам потрібно. Наприклад, от я хочу кут на цю сторону. Раз, кут у мене став на цю сторону, ну, звісно, цю штучку теж треба посунути. А пряму частинку можу поставити сюди. Аналогічно я можу його зробити прямим. У нас є окрема подушечка, де вона? Ось, да. Окрема подушечка, я можу з кутового диванчика зробити просто прямий. І звичайно, що він розкладається. Тут у нас розкладка без з'єднання, але можна робити і зі з'єднанням. Ми робили так, як клієнтам зручно. Тобто оці подушки між собою з'єднати, і ці можна між собою з'єднати, і у вас буде цільне спальне місце. Тут воно йде сто сорок на двісті, повністю рівне та комфортне. І що саме головне, це безпечний диванчик. Тобто об нього ви не вдаритесь, не травмуєтесь, ви його ніяк не зламаєте. Тобто навіть стрибаючи на цьому дивані, тут ламатись нічому, ні пружин, ні каркаса. Ціна диванчика Promise тридцять шість тисяч гривень саме кутового, безкоштовна доставка по Україні і за кордон ми такий теж відправляємо. Якщо цікаво, сайт Soloha точка ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.